Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо кампанію за France і будемо починати нову місію «Експедиція проти Джиджелі». До речі, коли я перший раз читав, я прочитав проти джедаїв. Думав, це французи дають. І так, опис цієї місії. Йдемо до кінця і читаємо останнє речення. У червні ескадра підійшла до берегів Африки. Цікаво. Так, не забуваємо, що це морська кампанія у французів. Ну, в принципі, так вирішили розробники. Цікаво. Хоча могли зробити як у українців. А перша місія, здається, там була пов'язана з морем. Так, частину додати море. А, хоча... А ну-ка, давайте подивимось. Можливо, і щось з сушею буде більше, ніж з морем. Цікаво, цікаво. І так. <clears throat> Ось ми і дісталися Джиджелі. Пробийте гарматним вогнем їхні стіни, щоб дозволити пану Гаданю взяти місто штурмом. Не впевнений, що він впорається сам. Йому не до смаку було рішення атакувати Джиджель. Він наполягав на атаці бужі. Боюся, що його кисленьке <laughs> винце вимагає додати доброго вина. Як кисленьке винце вимагає додати доброго вина? Логіка є. Якщо він діятиме не досить енергійно, то прошу простежити, щоб морська піхота теж брала участь у штурмі. Ну а якщо... Десь там точно кома повинна бути. Увійде в місто першою, я буду просто щасливий. А вже ж, мій адмірале. І так. Ходить це в мене морська піхота. Прикольно. Що, все? Це все? Угу. Цікаво. А тут є щось моє? Так, 3. Хоча ні. А давайте, знаєте, що зробимо? Отак відійдемо. По моїм, я бачу, б'ють. Хочу я свої вберегти. А гармати є? Гармат немає. Добре. Відходьте, відходьте. Ні-ні-ні-ні-ні. Під моїм командуванням. Своїми бережемо. Туди ви які. Ховаємося, ховаємося. Сюди, хлопці.
Супер. По нам не треба. Ми такі тут просто пропливаємо поряд. Є. Ми просто пропливаємо поряд. Нічого тут. Не звертайте на нас уваги, давайте допоможемо. Щоб швидше було. Фрегати це, я вам скажу, міць. І здалеку б'ють, прикольно по вежам. Давайте. Давайте отак, отак, так, супер. Стіни Джиджелі проламано. Герцог Гадань. Або Гадань. Віддав наказ почати штурм. Захопіть Джиджелі, фортеця на сході. Да без проблем. Ідіть. Ви своїми силами впораєтесь. Що можна, давайте так. Хто це в нас лучник? О, от сюди, от сюди, от сюди. Отак, отак. Є прям гущу. Гущу, гущу. Супер. Так, от так. Вау, вау, вау. Супер, молодці. А можете оцю вежу? Ні, не можете, мабуть, занадто довго. Джиджелі захоплено. <clears throat> Тепер буде багато роботи з облаштуванням місця, але вас турбує ситуація з продовольством. Вам здається, що варто налагодити стосунки з місцевими жителями. Герцог Гадань відмовився дати вам своїх солдатів. От сволота. Ви попросили дозволу у герцога де Бофора. І той дозволив взяти морську піхоту і частину моряків, щоб дослідити околиці. Крім того, до вас захотіла приєднатися частина сухопутних офіцерів, захопивши мушкети на подарунки місцевим жителям. Ваш загін вирушив у похід. Ну, давайте. Сподіваюся, це не кінець місії. Вперед. Так. <clears throat> Задля перемоги ви маєте захопити Бужі. Фортеця на заході, тобто зліва. Виграти без допомоги місцевих жителів неможливо. Ви програєте, якщо втратите всі війська. Підкоріть довколишні містечка. Зрозумів. Так, в принципі. Тепер це наші союзнички. Блін, а кіннота є? Так, супер. А моя кіннота є? Ага, є. Давайте сюди. Давайте отак от всі станемо. <clears throat> Вийдемо, я подивлюсь, хто у нас є. Тут. Ось так станемо. <clears throat> Вибачте, трошки проблеми з горлом. Так. Давайте ось сюди теж розвідаємо. Що нам скаже цей мамалюк? І так, Бей Бужі вітає вас із перемогою. Безрозсудна жадібність правителя Джиджелі згубила його. Серце мого пана сповнене радістю, бо справедливість тріумфує. Він сподівається, що французи задоволені результатами експедиції. Він не бажає, аби покарання лиходіїв спричинило загибель їхніх добрих сусідів. Він сподівається, що ви дасте їм спокій. Для цього мій щедрий правитель шле звитяжним французьким офіцерам подарунки, вироби наших майстрів. Вам буде чим здивувати своїх дружин. Тож хай попутний вітер, пане, напне. Прикольне слово, давно не використовували. Напне вітрила французьких кораблів, щоб ті чим швидше доставали хоробрих гяурів, це буква Я, гяурів в їхні порти до їхніх домівок. Дякую, але боюся, що ми не підемо звідси. А воля ваша, пам'ятайте, пустеля підступна і ворожа, до ворогів Аллаха. Незвичні до сонця, піску і каміння гяури можуть і загинути. Дякую за пораду. Так. Ну, давайте сюди підійдемо. Народ Сельми милосердний і справедливий. Французький король надіслав своїх воїнів, щоб покарати жадібного і жорстокого бея Джиджелі. Ми почули, що ви багато натерпілися від нього. Тепер, коли його покарано, чи є у вас інші вороги? <clears throat> Переклади. Довкола самі вороги, жителі Бабора гірші за всіх. Усе їхнє місто виходить і мочиться в річку. Господи. Коли ми напуваємо наших тварин, напуваємо? Угу. Вони вбивають наших жінок і крадуть нашу худобу. Вони живуть вище за течією. За кожного вбитого їхнього чоловіка я готовий заплатити 2 козами. Непогано. Щедра пропозиція, та маю іншу. Ми пропонуємо покінчити з усіма одним ударом. Ми подаруємо тобі справжню перемогу, штурмом візьмемо їхнє місце. Місто.
Хоча і місто також. Ми просимо лише одну нагороду. Поведи хоробрих чоловіків Сельми, озброєних нашими мушкетами, на штурм. Це тільки початок. Ми будемо йти від перемоги до перемоги, поки не закінчаться вороги Сельми і France. Твої володіння не можна буде об'їхати найшвидшим конем за кілька днів. Навіть вітер потребуватиме тижня, аби пролетіти від краю і до краю. Горами буде лунати твоє ім'я. Переклади. Вони згодні, але просять не забирати в них міський центр. <clears throat> А давайте, гаразд, хай лишається в них. Так, ми можемо попросити кораблів герцога де Бофора чи солдату герцога Гадання. Де Бофор розташувався в центрі міста Джиджелі, штаб герцога Гадання розташований в дипломатичному центрі Джиджелі. Так, гаразд, так, секунду, секунду. Так, всі селяни. Давайте на їжу, а там потім розберемося. Угу. Ага. А мої кораблі? Так, дуже прям цікаво. І кораблі можуть знадобитися, і люди можуть знадобитися. А це вже цікаво. <clears throat> Угу. Ну, нехай це стоять. Давайте ось так. Ні. Ось так і ось так. Так, тільки одне. Давайте ось так. Так, супер. А, ось воно. Угу. Давайте ось так і ось так. <clears throat> Потім вирівняю. Просто захист, а там подивимось. <clears throat> А ти куди йдеш? А, ти кудись уходиш? А давай, давай за ним. Цікаво. Давайте в дві сторони підемо, подивимось. А, це все? Це ж сказано вверх по річці. Так, а ну-ка. Наші кораблі. В сенсі. Так, давай, давай, давай. Що тут у нас є цікавого? Угу. Algeria, Мамалюк. Андерстуд.
<clears throat> Йдіть сюди. Так, а тут нічого немає. Тоді йди сюди. Угу. А, точно так. О! Ага. Я навіть піхоту можу робити. Так, їжа, залізо. Їжа, золото. Їжа, золото. А давайте зробимо. Ага. Understood. Understood вас. Так. Це у нас то лучник. Що моє тут? Дома. Зрозумів. Мої дома. А навіщо ще щось, правильно? Ти хто? Піхотинець. Угу. Окей. Так, люди Бабора, дурні жінки, вони здалися. А, Гауяре, Яуре, господи, накажи стратити всіх їхніх чоловіків, а їхнє майно та жінок розділимо порівну. Тепер я буду правителем двох міст. Ого, негайно сховай шаблю, віддай все місто вогню. Ну ти прям злий, чувак. Я тобі міський центр залишив, тож давай сховай шаблю. Ми не будемо спалювати Бабор, страчувати його чоловіків та неволити його жінок. Відтепер і чоловіки Сельми, і чоловіки Бабора будуть братами. Зрозумів? Братами по зброї. Нехай вони рушать під одним прапором і здобудуть спільні перемоги. Ваші справжні вороги – Бейбужі та Джиджелі. Беї. Набужі. Супер. Так, можна не тримати тепер тут військо. Прям так. Давай сюди. О. От вона. Сюди. Так. Ну, перевір, що тут. 39. Сюди. Ого. Ого. Це... Ви потрапили на стародавні руїни якогось міста. Бажаєте зупинитися оглянути? Так, звичайно. Давайте оглянемо руїни, нема часу. Ми не на прогулянці. Так, ви наказали зробити зупинку. Солдати були раді відпочинку, а офіцери можливості оглянути залишки стародавнього міста.
Ті, хто вміє добре малювати, взялися робити замальовки руїн. Нам довелося наказати припинити це, оскільки папір потрібен у штабі, а дістати його тут важко. Ви прогулялися вулицями давнього загиблого міста, які таємниці воно зберігають. Вони зберігають. Усі понабирали собі якихось сувенірів на згадку. Тепер вам буде що розповісти у France вченим людям. Неодмінно. Блін, прикольно. Круто. Круто. Таке перший раз бачу. Прикольно розробники зробили, прикольно. Так, давайте ось так. Реально респект. Так, ага. Типу знизу проходите. Біда бідою буде. Угу. Цікаво, цікаво. Ого! Дивіться! Оце красавчик. Оце чувак. Прям снайпер. Реально снайпер. Так. Нам доведеться, мабуть, там якось пройтись. Угу. Подивимось, що у нас тут. Так. Поповнити. Сюди. Ну, давай тоді вас візьмемо. О, що тут у нас тут? Чувак, я такий самий, як ти. Вітаю вас! У мене лист від Бея Бужі, хай продовжить Аллах його дні. Мій правитель великодушний у своїй милості, а до помилок вашого розуму. Він дає вам можливість піти неушкодженими. Повертайтесь додому, поки не пізно. Під керівництвом Бея тисячі вірних воїнів, та сотня, мабуть. А вони знищать французів, як бурхливе море топить найбільші кораблі. Вам ніколи не захопити наше місто. Бей закинув ключі Бужі в море, і французам ніколи не знайти відмичок, щоби відкрити браму фортеці. Попереду на вас чекає не слава, а смерть. <clears throat> Чия смерть? Резонне питання, до речі. Ага. Так, ну добре. Оп. А якщо так? Оп. А якщо так? Оп. О, взагалі там. Як кажуть, шпаги скрестили. Ну добре. В цьому разі це копи. Копі. Копі. Так. Ну добре. Продовжимо в наступній частині цю місію. Боже, а це відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо!